Добрий день, шановна громада, шановні підписники. Сьогодні у нас 14 червня 2023 року. Вирішив засняти коротеньке відео по малині, по підживленню. Просили по дозах розказати, що я там вношу і скільки. Значить, там малина в мене. Зараз я подживлю якраз її. Зараз покажу, яка малина, і потім покажу, чим воно подживлюється. Ось така малина. Сорт Зюгана. Так, подживлюю я, значить. Ось на терезах я важу, просто щоб весь процес не це, не поки, бо поки відро одважиш, це довго буде, то я вирішив засняти, так розказати, скільки чого. Ось тут я розмішую хімію, значить, подживлюю кальциніта. Я даю на гектар 11 кілограм раз у тиждень. Оцього нітрату калію Яра Тера Кріста, получається 6,5 кілограм я даю в тиждень. Потім монофосфат натрій, ой, натрію кажу би, вибачаюся, цього, як його, ні, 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 монофосфат амонію, як це називається. Коротше, оце воно. Фосфорні добрива, Яра Тера. Зараз точно прочитаю, що формула моно, ну, я ж кажу, монофосфат амонію, скоріше за все, да. Цього я даю десь 3 кілограма на гектар. Це сульфат магнію, ось такий махлон. Цього 5 кілограм даю на гектар. Так, і ще аміачна селітра зараз покажу. Аміачної селітри я кидаю десь 6,5-7 кілограм на гектар раз у тиждень. Ось така ось селітра в мене. О, це ще добрива. По-моєму, все. А, ну трохи віви я додаю ще. Ну, там один підписник казав, що віва спортилась, ці валагровські препарати, що краще оцей. У мене Максикроп десь тут був. Зараз ще покажу.
Ну, це Віва. Таку я там лью на глаз десь 50 мл чи 70 добавляю, так, щоб було трохи коричневе. Ну, а максикропом я под этим, по листу. Ось що якісь є такі у мене, бачите. Тоже. Ну, така оце малина. Надо ще попропалувати трохи. Все її пофрезірував. Всю, щоб було чистенько. Аспарагус відходить уже. Підписуйтесь на наш канал PRO Agro, ставте лайки, нажимайте дзвіночки. До нових приємних зустрічей. Бувайте!